Більшість із вас точно знає голлівудську акторку Кеті Холмс, яка блискуче впоралася з роллю подружки Бетмена. Та ще більша половина вас точно знає її як колишню дружину Тома Круза і точно знає про їх скандальне розлучення. Про протистояння цієї зіркової парочки ми й далі розкажемо вам більше у сюжеті.
Том Круз – перший красень Голлівуду. Всі заздрили починаючій акторці Кеті Холмс, коли та вискочила заміж за нього. Але казка тривала недовго. Кеті проти Тома. Від кохання до ненависті. Том Круз та Кеті Холмс виглядали як ідеальна пара. Вона із дитинства мріяла вийти за нього заміж, а він в одному з інтерв'ю сказав, що був готовий одружитися на Кеті вже через годину після знайомства. На всіх голлівудських вечірках, на червоних доріжках щасливішої пари було не знайти. А коли в них народилася донька, то вони взагалі стали картинкою із журналу. Здавалося, що Том готовий на все заради своїх дівчаток. Та вже через 6 років Кеті із Томом просто зненавиділи один одного і готові були повбивати. Всім відомо, що Том є прибічником сучасної релігії – саєнтології. А якщо відверто, то фанатиком секти. Час від часу у пресі ходили чутки, що ця віра буквально руйнує шлюб Холмс із Крузом, що він змушує її та доньку виконувати якісь правила, а за невиконання дає дивні покарання. Однак пара лише жартувала на цю тему і звично всміхалася. Мовляв, більшої дурні ще не чули. А потім, наче грім серед ясного неба, Кеті подає на розлучення. Кеті проти Тома. Операція розлучення. Їхнє розлучення називають найшвидшим у Голлівуді. Так, уявіть собі, всього лише 11 днів. Хоча у Тома мільйонні статки, у них спільна донька, тож судитися і ділити нажите майно можна було б роками. Однак Холмс всього цього було не потрібно. Головна вимога – повна опіка над донькою. Кеті зрозуміла, що не хоче, аби донька жила у постійному психологічному тиску і нав'язуванні правил, і швидко почала діяти. Кеті проти Тома. Суцільна ненависть. Може здатися, що Том вчинив благородно і через любов до доньки не починав судову тяганину із Кеті. А ще може здатися, що Круз керувався інструкціями саєнтологів, які дали коментар пресі, де поспівчували Тому та побажали якнайшвидшого розлучення. Окрім того, Кеті почала водити доньку у католицьку церкву, після чого Круз обірвав усі зв'язки із колишньою родиною. І взагалі сказав, що в його доньці сидить диявол, і він не буде спілкуватися із нею допоки та не повернеться знову у саєнтологію. Однак через 6 років після розриву із сім'єю Круз раптово захотів налагодити контакт із донькою.
Тільки от цього разу Кеті була проти, адже вважає, що Том завдав важкої психологічної травми доньці, фактично зробив її напівсиротою при живому батькові.